Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього уроку – людські раси, Миклухо Маклай та його дослідження рівності людських рас. Мета сьогоднішнього уроку – формувати знання про людські раси та фактори, що сприяли їх виникненню. За картою визначити райони проживання представників різних рас, ознайомитись з дослідницькою роботою Міклухи Маклая та сприяти розумінню рівності всіх рас. Я інша дівчина з іншого світу, іншої раси, з різними обличчями, з іншого виміру. Аліса Доміко, поетеса. Люди, що проживають на землі, дуже відрізняються між собою. У них різні мови, релігії, традиції, звички та, звичайно ж, зовнішній вигляд. А чи знаєте ви, що, на думку більшості вчених, поширення людських істот по землі почалося з одного району в Африці? Отже, всі люди на землі далекі родичі. Сучасні генетичні дослідження підтверджують це. Чому ж тоді люди відрізняються кольором шкіри, волосся, рисами обличчя та багатьма іншими ознаками? Розглянемо. Всі люди нашої планети відносяться до одного біологічного виду Homo sapiens. Земна куля населена з найрізноманітнішими народностями. Для кожної з них характерні своє місце проживання, своя мова, господарство, культура та побут. Вони відрізняються один від одного за фізичними, тілесними ознаками, які визначаються візуально. У пізньому палеоліті 40 тисяч років тому на планеті з'явилась людина розумна Homo sapiens. Десь між 70 і 30 роками тому Homo sapiens почав здійснювати досить несподівані вчинки. Людина вийшла із своєї колиски Африки, обійшла інші види Homo і дісталась Європи та Східної Азії, а 45 тисяч років тому опинилась в Австралії. Походження терміна «раса» точно не встановлено. Можливо, що він є відозміною арабського слова «рас», що означає голова, початок, корінь.
Раса – це група людей, що склалась під впливом довкілля, внаслідок адаптації до певних умов відмітні ознаки стали передаватися у спадок. Північноамериканці-індіанці, побачивши світлих людей і темношкірих африканців, пояснювали це так. Одного разу боги виліпили фігурки людей з глини і поклали ці фігурки в піч опалюватися. Фігурки стали цегляно-червоними, то індіанці. Наступного разу боги забули вчасно виняти фігурку, і ті обуглилися і стали чорними, негроїди. А потім боги боялись перепалити фігурки і вийняли їх раніше. Фігурки були світло-рожевого кольору, європеїди. Зараз існує наука антропологія. Це наука, яка вивчає антропологічний склад народів земної кулі. Найголовніші особливості, за якими сформовані народності, а також їх назви, це колір шкіри, очей, волосся, зростання і статура, будова черепа та обличчя. Першим свою класифікацію висунув французький філософ Франсуа Берньє в 1684 році, що існує три раси. Однак ще стародавні єгиптяни виділяли чотири типи людини. Нині більшість учених виділяє три великі раси та кілька десятків малих. Великі раси – екваторіальна, то австрало-негроїдна, євразійська, європеїдна, азіатсько-американська, монголоїдна. Сучасне людство поділяється на чотири великі раси. Перша – то австралоїдна. Вони проживають північ Австралії, Індія, деякі острови. Негроїдна – центр і південь Африки. Монголоїдна – схід і північ Євроазії, американському континенті. Європеїдна – Європа, Сибір, Урал, Кольський півострів, в Азії райони Чорного, Червоного, Середземного моря, північ Африки, деякі райони Індії та Америки. На карті показані людські раси, що проживають на земній кулі. Щоб ви відпочили, проведемо фізкульт хвилинку.
Отже, розглянемо ознаки кожної раси. Австралоїдна раса. Її такі ознаки. Для цієї раси характерний темний колір шкіри, волосся і очей. На обличчі волосяний покрів розвинутий добре, ніс широкий і плоский. Населення північних регіонів планети в результаті еволюції набуло переважно світлий колір шкіри та волосся, що дозволило їм отримати більше сонячного світла, задовольняти потреби організму у вітаміні Д. Ознаки такої раси – вузьке обличчя, ніс, що сильно виступає, м'яке волосся, світлий або смуглявий кольор шкіри, звичайно тонкі губи, вуса та борода ростуть сильно. Темна пігментація шкіри захищає людей, що населяють екваторіальний пояс, від надмірного впливу ультрафіолетових промінів, а витягнуті пропорції їх тіла збільшують відношення поверхні тіла до його об'єму, тим самим полегшує терморегуляцію в умовах спеку. Такі люди мають такі ознаки: обличчя вузьке і низьке, широкий ніс, кучеряве темне волосся, темна шкіра, широко відкриті очі карого кольору, товсті губи, вуса і борода ростуть слабо. Монголоїдна раса має такі ознаки. Представники відрізняються широким, плоским, великим лицем, смуглявим кольором шкіри, прямим, жорстким волоссям, розрізом очей. Змішані раси. Всі змішані раси є перехідними від одних основних до інших. Наприклад, індійці і європейці – метиси, європейці і екваторіальні народи – мулати, індійці і екваторіальні народи – самбо, монгольські народи і екваторіальні народи – мальгаші.
Карл Ліней перший з учених запропонував наукову класифікацію людських рас за їх фізичними особливостями, але разом з тим марно приписував азіатській людині жорстокість, меланхолічність, впертість і скупість, африканському – агресія, хитрість, лінь, байдужість, європейському – рухливість, дотепність, винахідливість, тобто високі розумові здібності. Таким чином, Ліней звеличував білу расу над іншими. Вчені довели, що здібності людини до розумової фізичної праці не залежать від того, до якої раси вона належить. Великий внесок в обґрунтування рівності раси народів вніс наш земляк Микола Миклуха Маклай. У 1871 році він оселився на острові Нова Гвінея, де живуть папуаси. Вивчивши життя папуасів, Маклай дійшов висновку, що первісні народи здатні до розумового розвитку, як і будь-який інший народ на землі. Папуаси вважали Миколу Миколайовича своїм другом. На узбережжі острова Нова Гвінея є територія, названа на честь нашого співвітчизника берегом Маклая. А тепер, діти, дайте відповіді на питання рефлексії, тобто, за допомогою чого вам вдалося осмислити тему уроку і провести самоаналіз. Тепер запишіть завдання рефлексії. Перше. Я готував додаткову інформацію. Я виступав з повідомленнями. Я був активним на уроці. Я не припускав помилок. На жаль, мені не довелося плідно працювати на уроці, але наступного разу я буду більш активним. Отже, діти, ми розглянули з вами цікаву тему людські раси, познайомились з дослідженням Миклухо Маклая. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А домашнє завдання – тести для закріплення теми уроку і сторінка підручника 282-283. Всього вам найкращого!